То що ж буде з українцями, у котрих візи, карти побиту чи дні по біометричних паспортах закінчилися до 24 лютого або ж після 24 лютого 2022 року? Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і сьогодні я дам вам відповіді на ці питання, але перед цим прошу вас зробити максимальний репост цього відео, втиснути вподобайку цьому відео і написати, по яких документах зараз знаходитеся в Польщі ви. Також, друзі, нагадую, щоб слідкувати та отримати доступ до тієї устави, яка вже є опублікована в Dzienniku Ustaw, ви зможете в телеграм-каналі, посилання на який я залишу в описі до цього відео, та в вайбер-групі, також вона буде за посиланням в описі до цього відео. Звісно ж, друзі, ви знаєте, що новий закон, який вже підписав президент Польщі Анджей Дуда, про нього вже всі розповідали. Але сьогодні хочу сказати вам наступне, що багато громадян України, які приїхали до війни і у них закінчилися документи до війни, не знали, по яких документах вони зараз тут перебувають. Тому хочу вам сьогодні сказати, що ви можете бути спокійні, адже ваші документи, як і всіх інших громадян, які перебувають зараз на території Польщі, громадян України, звісно ж, вони будуть продовжені до 23 серпня 2023 року. Чому не до 24-го? Тому що 24-го ніби вже цей термін пройде, тому до 23 серпня 2023 року. Що буде далі, друзі? Як ви думаєте? Напишіть свою думку в коментарях, але поки що ми не знаємо, що буде. Також, друзі, у тих громадян, у котрих закінчилися всі документи легального перебування до 24 лютого, тобто візи, біометричні дні і, звісно ж, карти побиту, то для вас, друзі, жодних депортацій не буде. Для вас, як і для всіх, хто по карантинних обмеженнях був в Польщі, продовжуються документи до 23 серпня. Також для тих громадян, у кого немає статусу УКР, а є просто песель, або ж навіть його немає, але ви вже перебували на території Польщі, то можу вас заспокоїти також, тому що термін вашого перебування, як і для всіх, продовжений до 23 серпня. Чи потрібно робити статус УКР? Ви запитуєте у мене, друзі, то я вам скажу наступне, що зараз буде обов'язок, коли ви приїдете до Польщі, до 30 днів зробити песель. І, звісно ж, в свою чергу, якщо ви перший раз заїжджаєте, то ви будете зобов'язані отримати статус УКР, який дозволить вам дати відбитки пальців. І, звісно ж, ці відбитки пальців та ваші дані вам допоможуть в майбутньому, коли ви будете подаватися на карту тимчасового побиту. Адже ця можливість також буде доступною вже точно від 1 квітня цього року. Тобто всі, хто працює, або ж має високу кваліфікацію, або ж має бізнес, зможуть податися на карту побиту. Чи можна буде подаватися по воз'єднанню сім'ї, або ж як студенти, поки що, друзі, невідомо. Але мені здається, що проблем з цим також не буде. Але я вам рекомендую підписатися на канал, щоб це не пропустити, коли я детально про це почну розповідати. Також команда експертів, яка займається в Малопольському воєводстві в підготовці та в подачі документів, допомозі подачі документів на карту побиту, то, друзі, всі контакти будуть в описі до цього відео. І, звісно ж, хочу вам сказати, що взагалі термін легального перебування, він буде Для всіх однаковий. Ще таким одним вагомим нюансом є, друзі, наскільки часу ви будете отримувати карту побиту, чи на один рік, чи до 3 років. Все це буде залежати від повного пакету документів, чи ви правильно подасте його, чи неправильно. Тому рекомендую довірятися експертам, але у вас є змога це самостійно зробити. Якщо ж ви з першого разу всі документи точно та якісно подасте, то можу вас завірити, що ви отримаєте карту побиту до 3 років. Ну і звісно ж, якщо будуть зміни, я вас буду повідомляти про це. Не забуваємо, друзі, що такий обов'язок є. Якщо ви в'їхали до Польщі зараз, то вам до 30 днів треба буде зробити цей песель і потім отримати статус УКР. На основі цього статусу ви отримаєте доступ до такого додатку, який називається М-обиватель, де ви можете зареєструватися через профіль Зауфаний та встановити собі довідку Дія.ПЛ. Дія.ПЛ прирівнюється до карти побиту, тобто до документа, який дозволить вам перетинати кордон до України або ж повертатися назад та подорожувати шенгенською зоною без проблем. І потрібно пам'ятати, що до 30 днів ви можете перебувати на території України, тобто 29, щоб безпроблемно повернутися назад. Щоб цей статус УКР у вас не забрали і довідка Дія.ПЛ просто була активною, бо інакше вона скасується. Також, друзі, досить важливою зміною. Пам'ятайте, вже близько 80 тисяч українців втратили цю можливість раніше, щоб отримувати 500 плюс на дітей. Якщо ж ви перебуваєте в Україні, виїхавши з Польщі при цьому, більше 30 днів, ця можливість також втрачається. Якщо ви не повідомите ЗУС, заклад убезпечень сполечних, то ви не лише втратите отримувати можливість 500 плюс на дітей, так ви ще й будете отримувати нарахування пені за те, що ви не повідомили ЗУС про це. Тому що ЗУС вже від цього року нібито, але ми ще точно цього не знаємо, отримує можливість отримувати від прикордонної служби Польщі всі дані про ваші перетини кордону в той чи інший день. Якщо ви ці норми порушуєте, то ЗУС буде про це дізнаватися. Як це буде на практиці, друзі, подивимося. Адже кожна зміна, яка впроваджується, вона потребує час на опрацювання працівниками. Адже уставу прийняли і тепер працівники будуть вчитися, як це правильно робити. Тому всіх українців, які виїжджають на той чи інший термін за кордон, вони не зможуть відразу відслідкувати, я в цьому впевнений, але рано чи пізно до цього всього дійде. А ви, друзі, отримуєте 500 плюс на дітей? Напишіть свою думку, тому що дуже важливий нюанс. Якщо ви не отримали в цьому місяці або ж не отримаєте, то хочу вам сказати, для цього вам потрібно наново подати заявку до ЗУСу про те, що ви хочете отримувати 500 плюс на вашу дитину. Адже в Польщі кожного року потрібно складати внесок для отримання 500 плюс. Також, друзі, хочу сказати, що від 15 лютого буде стартувати уже Розрахунок під 37, тобто роботодавці вам до кінця лютого мають прислати під 11, і після цього ви розраховуєте під 37. Як це буде потрібно зробити, я хочу вас запитати, чи вас це цікавить? Якщо так, то я зроблю десь близько 15 лютого ряд роликів, які будуть вам допомагати безпроблемно українською мовою розрахувати ваш під 37. Якщо вас, звісно, буде це цікавити. І, звісно ж, якщо у вас не буде такої можливості отримати під 11 від роботодавця, це також можна обійти, якщо ви хоча б один день в році працювали і, звісно ж, отримали офіційну зарплату. Тоді ви можете отримати гроші. Також ви можете отримати гроші за останні 5 років, розрахувавши під 37. А ви це знали? Пишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал, робіть репост максимальний і, звісно ж, побачимося вже, друзі, в наступному випуску.